Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. І вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію під кодом 55023. Куртки дитячі, міксовані для хлопчиків та дівчаток віком від 1 до 12 років. По даній позиції діє знижка в розмірі 50 доларів. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 2 долари, вага мішка 20 кілограмів, вартість мішка становить лише 40 доларів. Придбавши зараз із відеоогляду дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі 50 доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороший мішок курток міксованих дитячих. Повторюємо код даної позиції 55023. Куртки дитячі. Ціна за 1 кг становить 2 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка лише 40 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Повторюємо код даної позиції 55023. Куртки дитячі, міксовані для хлопчиків та дівчаток. Ціна за 1 кг становить 2 долари. Вага мішка 20 кг, вартість мішка лише 40 доларів. Ми продовжуємо вас дивувати цікавими акційними пропозиціями та знижками. І зараз вашій увазі запропонована одна з таких позицій. Це код позиції 55023. Куртки дитячі, міксовані для хлопчиків та дівчаток. В даній позиції зустрічаються також жилети. Дні шалених знижок з текстильною групою кавлатекс продовжуються. І вашій увазі зараз запропонована позиція під кодом 55023. Куртки дитячі, міксовані першого сорту в хорошому стані та ще й зі знижкою в розмірі 50 доларів. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 2 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка лише 40 доларів.
Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Куртки дитячі міксовані першого сорту в хорошому стані для хлопчиків та дівчаток віком від 1 до 12 років. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Заощаджуйте та утепляйтеся разом з текстильною групою кавлатекс. З вами була текстильна група кавлатекс. Все буде Україна!